Вас вітає офіційний магазин електричних камінів Dimplex dimplex каміни крапка ком крапка ю а. І в цьому відео ми вам розкажемо про оновлення серії Ignite, лінійку Dimplex Ignite Evolve. Dimplex Ignite Evolve – це новинка від компанії Dimplex, яка зберегла дизайн популярних камінів Ignite X L F та отримала розширення функціоналу. Головна відмінність Ignite Evolve від Ignite X L F – вдосконалена візуалізація полум'я, розширений функціонал, комплект декоративних дров та можливість керування через смартфон. Розміри в цих серіях ідентичні, тобто Dimplex Ignite Evolve п'ятдесят має такі ж розміри, як Dimplex Ignite X L F п'ятдесят. Dimplex Ignite Evolve належить до електрокамінів з технологією візуалізації OptiFlame. Електрокаміни з технологією OptiFlame неймовірно реалістично передають усю красу живого полум'я, при цьому прості у монтажі та експлуатації. Такий ефект досягається завдяки підсвічуванню обертового барабана з насічками язиків полум'я, в результаті чого язики полум'я проєктуються на задню стінку каміна. Головна особливість електрокамінів Dimplex з технологією OptiFlame та їх відмінність від інших бюджетних виробників – дзеркальна напівпрозора задня панель із спеціальним покриттям, в якій відображається декоративне наповнення каміна, що візуально збільшує глибину топки вдвічі. А язики полум'я відображаються не на задній стінці, а ніби серед декоративного наповнення. Dimplex Ignite Evolve, на відміну від Dimplex Ignite X L F, комплектується як декоративними кристалами, так і набором керамічних реалістичних дров. Опціонально можна замовити декоративне наповнення Split Log. Цей тип декоративного наповнення створює більш класичну та реалістичну картину полум'я, що ідеально підходить для класичного інтер'єру. Декоративне наповнення Split Log доступне під замовлення, уточнюйте у менеджера. В електрокамінах Dimplex Ignite Evolve передбачено дистанційне керування за допомогою смартфона. Для цього необхідно завантажити додаток Flame Connect і зареєструвати обліковий запис. Керування з телефону дозволяє ширше використовувати функціонал каміна, що не передбачено управлінням з пульта. Наприклад, завдяки додатку Flame Connect ви можете налаштовувати майже будь-який відтінок язиків полум'я. Dimplex Ignite Evolve оснащений енергоефективним електричним обігрівачем з регульованою потужністю до двох кіловат і вбудованим термостатом для точного підтримання комфортної температури в приміщенні. Особливістю системи обігріву Ignite Evolve є запатентована технологія Comfort Saver від Dimplex. Інноваційна система підтримує стабільну температуру в приміщенні, поступово додаючи тепло, що дозволяє знижити споживання електроенергії до одинадцяти відсотків. Це ефективне рішення для економії на опаленні без втрати комфорту. Обігрів працює незалежно від візуалізації полум'я і вмикається за бажанням.
Ну а тепер пройдемося по функціям електричного каміна Dimplex Ignite Evolve.
Регулювання інтенсивності полум'я.
Ця функція дозволяє налаштувати яскравість візуалізації полум'я відповідно до вашого настрою. Регулювання швидкості язиків полум'я дозволяє вибрати оптимальну швидкість руху полум'я для створення бажаного ефекту. Вибір кольору полум'я. Користувач може вибрати один із семи стандартних кольорів полум'я або режим автоматичної зміни кольорів, а з допомогою додатку Flame Connect можна налаштувати практично будь-який відтінок полум'я. Підсвічування декоративного наповнення. Користувач може вибрати один із семи стандартних кольорів підсвічування декоративного наповнення, декоративні дрова та кристали, або режим автоматичної зміни кольорів. За допомогою додатку Flame Connect також можна налаштувати майже будь-який колір підсвічування. Також в електрокаміні вставлений датчик освітлення, який регулює яскравість полум'я в залежності від освітленості в приміщенні. Функція вмикається за бажанням. Таймер вимкнення. Таймер від тридцяти хвилин до восьми годин. Dimplex Ignite Evolve в режимі візуалізації споживає всього-навсього вісімнадцять ват. Тобто для того, щоб використати один кіловат електроенергії, йому знадобиться п'ятдесят п'ять годин безперервної роботи. А при роботі на обігрів електрокамін споживає стільки ж само електроенергії, як і звичайний електричний обігрівач. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились будь-які запитання, переходьте за посиланням на наш сайт dimplex каміни крапка ком крапка ю а, де наші спеціалісти нададуть вам детальну консультацію. Також запрошуємо до співпраці дизайнерів та архітекторів. Умови співпраці знайдіть в описі цього відео. До зустрічі!